Так, що у нас сьогодні? Ну, знаєте, я пам'ятаю, коли Михайло Мудрик переходив у Челсі. В принципі, зрозуміло, за чим там треба слідкувати, <laughs> чого, в принципі, можна очікувати і так далі. Він нападник, в принципі, від нього слід очікувати яскравих обводок, гольових моментів і так далі. Коли Зінченко переходив з Ман-Сіті в Арсенал, теж, в принципі, було зрозуміло, чого від нього чекати, ці круті передачі і так далі. Коли Миколенко переходив, так, бо він фланговий захисник і він може там продиратися до штрафного майданчику суперника і так далі. Коли Забарний переходив в ПСЖ, я, чесно кажучи, думав, ну окей, там щось буде, про що говорити і так далі. Але, блін, я ж не думав, <laughs> що це буде настільки якось скупо, сиро. Ілля центральний захисник. Про що я? ПСЖ перемогло Тулузу з рахунком 6-3. Забарний в цьому поєдинку виграв одне єдиноборство з 6, один удар заблокував і отримав оцінку 6,5 від SofaScore та WhoScored. І це ПСЖ, друзі, а значить, там є зірки, а значить, там є просто якісь феноменальні моменти. Невес там дві бісіклети поклав, і на фоні всього цього те, що там робив Забарний, це не має ніякого значення. Забарний провів просто <laughs> хороший матч. Саме тому я сюди виношу тему Забарного. Не для поглибленого аналізу під час відео, а тут в анонсі, щоб трішки вас затизерити. Поки рано говорити по Забарному та його перформансам в ПСЖ. Тому прямуємо до новин. Сарапій сказав, яку зачіску має носити Мойзе Кін. Мудрик може перейти в Бенфіку. Якийсь треш у Славську. Конфлікт між львів'янами та харків'янами. Просто сором. За які бабулети Шахтар продасть Кевіна, а за які віддав Судакова. Зіна погодив контракт з Марселем. Куди хоче Довбик? Та Миколенко, який почав гольову атаку Евертона, але отримав найнижчу оцінку за матч. І давайте, друзі, розпочнемо ми з Артема Довбика, з його теми. Вчора Рома, до речі, грала, Довбик там трішки теж відіграв, наприкінці матчу вже вийшов і, в принципі, мав непоганий момент. Але реалізувати його не вийшло, і по емоціям Довбика все зрозуміло. Цікавіше, звісно, куди він там <laughs> перейде. Ну, по-перше, стало відомо, що Довбик відмовив Фулгему, є така інформація. По-друге, з'явилася інфа, що він все-таки хоче в Мілан. І по-третє, з'явилася інформація від спортивного директора Роми, що не все так просто. Я вам процитую. Обмін Довбика на Хіменеса не розпочався. Останні години завжди напружені та можуть принести сюрпризи. Дуже сподіваюся, що Довбик все-таки покине Рому. Захисник Арсеналу Олександр Зінченко має домовленість з Марселем про контракт на 2 роки, повідомляє Ле Фігаро. Раніше повідомлялося, що Марсель веде перемовини про перехід гравця, але перешкодою для нього може стати висока зарплата футболіста. Вибачте мене, Ле Фігаро, Я не можу це сказати Фігаро тут, Фігаро там, навіть без сенсу. Але не хочеться бачити Зінченка в Марселі. Вболівальники цього клубу не хочуть бачити Олександра в своєму клубі. Я не хочу бачити Олександра в їхньому клубі через їхню позицію, зокрема там щодо ситуації на Ближньому Сході. Плюс мені не подобається те, як Марсель... Як називаються люди, які живуть в Марселі? Мені не подобається, як деякі фанати Марселя реагують на ситуацію між Україною та Росією. Вони вважають, що Зінченко не правий, що не поважає росіян та білорусів наразі. Тому Марсель – це просто помийна яма, в якій Зінченка бачити не хочеться. Віталій Миколенко за матч проти Вулвергемптона отримав від WhoScored найнижчу оцінку серед гравців Евертона. У Миколенка було дві яскраві дії. По-перше, була у нього помилка. Ось вона, друзі, скріншот перед вашими екранами, точніше очима. А по-друге, у нього був класний момент, там, де він розпочав гольову атаку. Вирівняв таким чином помилку на хорошу дію. Втім, знову ж таки, отримав негативну оцінку від WhoScored. Але, як ми з вами нещодавно визначились, всі ці оцінки – це повна шляпа. Хотілося б також згадати Єгора Ярмолюка, але це саме той хлоп, який особливо не вирізняється яскравими діями. Але при цьому виконує дуже великий об'єм якісної роботи. Так само хотілося б згадати Віктора Циганкова і Крапивцова, але Циганков був поза заявкою Жирони на матч проти Севільї, а Крапивцов провів матч у запасі. Втім, варто відзначити, що Владислав Ванат був присутнім на трибунах. Нагадаю, якщо раптом ви десь там в вакуумі або просто пропустили, Ванат переходить у Жирону. Їдемо далі до більш українських новин. Якийсь треш відбувся, друзі, у Славську. Славсько – це Львівська область, в Карпатах. Такого ніколи не буде, щоб рашисти тут перемогли. Депутат Стефанищин заявив, що на турнірі на Львівщині гравців харківської дитячої команди через воротаря 185 сантиметрів обзивали батьки суперників. І є відповідь від організатора цього приватного турніру Славсько 2025 щодо цієї ситуації. Тренер Кардинала подав протест, що в суперників гравці старшого віку попросили документи, у тренера Квадро їх не виявилося. Я вам коротко перекажу. Приїхала команда з Харківщини і місцеві жителі, учасники турніру і так далі, то подібне, батьки почали булити харківську команду за нібито те, що вони не виглядають, нібито це наш віковий ценз, наша вікова група. Почався булінг, так далі і подібне. Коли я вперше прочитав цю новину, у мене була одна реакція. Ви з глузду з'їхали? Кому ви підіграєте подібним ставленням? Кого прийшли защищать? В лапках. Я зараз не хочу говорити, що там львів'яни не праві, харків'яни праві і навпаки. Я, в принципі, говорю про те, що такі ситуації, просто думайте, що за ними слідує. І зараз не хочу навіть приводити ті коменти, які були під цими двома публікаціями на сайті «Друзі Трибуни». Там писали дуже різні речі. Я просто висловив свою думку. Просто коли ви когось там булите і шеймите, через змову, так далі, тому подібне. Просто розумійте, кому ви насправді підіграєте. А в ситуації, коли ми зараз маємо одного єдиного ворога, у мене все. Ну, але далеко не йдемо, бо відбувся ще один, друзі, такий інцидент, який, чесно кажучи, не дуже хотілося б згадувати, але я його згадаю. Бо іноді хочеться нашим футболістам сказати: друзі, ви якось себе ведете дуже, не дуже інтелектуально, скажімо так. Едуард Сарапій про вилучення Мойзе Кіна. Нехай бере приклад з наших хлопців, у яких нормальне чоловіче волосся. Моя відповідь Едуарду Сарапію буде такою. У нас у дворі, якщо у когось було ім'я Едуард, тобто Едік, треба продовжувати. Ми що, в печері живемо чи що? Їдемо далі до київського «Динамо», яке паралельно з записом цього відео проводить матч проти Полісся. Будемо завтра дивитися і оглядати матчі УПЛ. Сьогодні хай вони там ідуть, ми говоримо про інше. Фламенгу погодив перехід 20-річного вінгера Огундану до «Динамо», повідомляє Флазуейро. За даними журналіста Бруно Лема, сума трансферу 200 тисяч євро за 50% прав на гравця. Інші 50 лишаються у Фламенгу для майбутніх угод. Їдемо далі до збірної України. Тут дві такі факт новини, скажімо так. По-перше, Ребров довикликав у збірну Волошина з «Динамо», по-друге, довикликав Михайліченка у збірну замість травмованого Тимчика. Тримаю в курсі. Ну і їдемо далі. Їдемо до Бенфіки. Джорджі Судаков офіційно орел. Юний орел. Here we go, ну вся, короче. Зазначено, що футболіст перейшов на правах оренди на один сезон з зобов'язанням викупу контракту. Новачок виступатиме під 10-м номером. Вартість оренди становить 6 мільйонів 750 тисяч євро, а викупу контракту 20 мільйонів 250 тисяч євро. Ще до 5 мільйонів Шахтар може отримати у вигляді бонусів, залежно від індивідуальних та колективних досягнень. Шахтар також матиме право на 25% від наступного трансферу гравця. І, звісно, дуже і дуже теплі коментарі були від Судакова. Ось такий, ось такий, ось такий, ось такий. І від Шахтаря дуже тепло. Коротше, дуже, дуже тепло прощались, прям сльози лились, все лилось і так далі. Судаков, до речі, це восьмий найдорожчий продаж Шахтаря. Так, його не продали за такі гроші, як хотіли в порівнянні там з Мудриком, але ми маємо розуміти, що нині рівень чемпіонату України такий собі, і перформанс з Мудриком його багато разів не провернеш. Втім, вітаємо Шахтар, що все-таки продали зараз Судакова. Якби його ще тримали хоча б півроку, ну я би вже зарікнувся, що його реально перетримують. Але Шахтар ще свої гроші знайде, бо сума трансферу Кевіна, власне, з складу гірників до Фулгема, складе 40 мільйонів євро плюс бонуси, плюс 25% від наступного продажу. Але ми зараз все-таки залишимось на темі Бенфіки, бо з'явилась якась непонятна інфа, що Мудрик Нібито може перейти туди. Так, Мудрик. 29 серпня у мережі з'явилася несподівана новина про Михайла Мудрика, який зараз відсторонений через допінг. Велика кількість футбольних пабліків рознесли новину, що нібито Бенфіка наблизилася до трансферу українця. А сам спортивний директор португальської команди Руй Педро Брас прибув у Лондон для проведення переговорів. Важливим свідченням фейковості цієї новини є те, що спортивний директор Орлів того дня був у Лісабоні разом із Георгієм Судаковим. Хтось вирішив класно так позбирати кліки на Мудрику, який нині на допінгу. Друзі, ось такі от були новини на сьогодні. Як ви бачите, дуже багато інфи з'являється щодня. Можливо, сьогодні пізніше ми вже почуємо офіційне представлення Ваната або інфу якусь ще по Довбику. Кожного дня зараз тримаємо вас в курсі найцікавіших новин українського футболу. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, качайте мобільний застосунок Трибуни. Дякую вам за увагу. Макс Коляда, канал Трибуна.